Вітаю всіх. Знаєте, ось тема по законам по відстрочці з 60 на 50 років. А я ще хочу підняти тему, був законопроект про відстрочку для тих, у кого є малі діти. Це дуже серйозно. У мене дитина год і 8, майже год і 9. Я хочу, щоб ви це розуміли. Просто розуміли. Це важко. І ось тут, коли починають трендіти про це, вибачте, тут палка у двох кінцях. Кричать, кому треба дітей народжувати, а кого вже є вони. І мама в декреті. Як я, мама в декреті. Не кожен може в декреті мати фінанси і змогу заробляти на дитину, щоб її утримувати. Просто ж, це вже кошмар. Був такий законопроект про відсрочку, коли там дітям певний вік. І перш за все, мене там цікавила дитина до 3 років. Ось я цим зацікавилась. Чому? Тому що я сама в декреті. І треба розуміти, що маленькі діти потребують уваги і вони приковують. Це треба також розуміти. Чомусь не пройшов тоді той законопроект, не проголосували за нього. Сказали, не на часі. Це був 22-й рік. Я пам'ятаю. Ось. А тепер ось починається таке, щоб зменшувати чи ще щось. Так давайте подивимось. Законопроект про відсрочки для батьків маленьких дітей, залежно від віку, який був вже в 22-му році, буде знову піднято на голосування взагалі. Буде це питання підніматись. Давайте подивимось. Ви знаєте, буде. Воно буде підніматись знову, але карта помірності це буде не скоро, не швидко і потроху, потроху, потроху. Сімка кубків, багато розмов на цю тему буде. Дуже. Трійка, ну, треба ж вивчати це питання. Дивіться, треба робити результат. Тому що також важко, дітей треба піднімати, що з дітьми робити. Шістка кубків, діти, ось вам діти випали. Діти, ось вам мама, Україна. <laughs> Це ви ж Україна мені, це жінка. Ось вам. Діти, жінка, ось це питання вилазить. Декрет. Декрету прям. Пропозиції нові, десятка мечів, ну розумієте, розчарування. Дев'ятка жезлів – це захист своїх інтересів. Просто тут буде. Це буде від когось, кому це цікаво, людина просто видвигатиме пропозиції для захисту цього, для захисту інтересів.
Це дуже класно, що з'явиться така людина, яка буде цікавитись долею дітей, які вже є. Не які можуть бути колись, а які вже є. Треба думати про дітей, які вже є. Перш за все. Давайте подивимось. Проголосують, в кінцевому результаті буде цей законопроект прийнятий, проголосований про відстрочку для тих, у кого є маленькі діти. Це буде в кінцевому результаті. Давайте подивимось, чи це реально буде. А воно буде. Знаєте, це відповідь так. Так, а коли ж воно буде? Давайте подивимось, це буде. Коли це буде? Коли? Приблизно коли це може бути? Коли? Коли? Коли, коли, коли? Це буде 24-й рік. Можливо, ось він де. 25-й рік. Ні, 24-й рік мені випадає. Ви знаєте, якось <laughs> цікаво. Сонце. Дев'ятка жезлів. Захист кордонів, інтересів. Конкретної, ну, жінки. Діти. Так. Так, це йде мені на 24-й рік. Цікаво, правда ж? Ну, подивимось, чи дійсно так буде, але тенденція мені дуже подобається.